Кожного українця має хвилювати, чому розвалилась дорога навіть за 100 кілометрів від його будинку. Тому що це його дорога, це його кусочок, він є акціонер цієї країни. Українці цього не розуміють.
Вони не відчувають цього просто.
Ну, вони не відчувають, тому що в них забрали це відчуття. Вони не відчувають, тому що радянська влада, вона в свій час забрала в людини можливість бути суб'єктом. Людина стала об'єктом і постійно захищала себе, розуміючи, що вона ніхто. Зараз у нас вже стільки часу існує країна, яку ми мали будувати, але ми далі живемо в свідомості суб'єкта, тобто свідомості об'єкта. І ніяк не може людина відчути себе абсолютно вільною. Зрозуміло, що все, що відбувається в її країні, залежить від неї. Вибори, розуміння, контроль, бачення того, що її реагування на те, що їй не подобається.